Так, хочу приготувати. Всім привіт. Приготувати таку рибку. Дуже ніжна. Це я забула, як ця риба називається. Макрела, здається. Дуже ніжна, класна. Я так розігрію і трошки з'їм. В морозилку положила гречка, в мене залишилася, потім у мене млинці залишилися, я їх просто положила в льодовку, щоб вони не пропали, а потім я просто розігрію це на... Ну, я люблю, коли є їжа. Коли просто дістав, не потрібно ще раз готувати, але так, щоб запасом було. Дивіться, які класні оливки. До речі, я купила в Бідронці. Дуже, я вже їх так наїлася, тільки ще сок от їхній. Ух, клас. Оливки класні. Всередині кісточка. Я так закрию. Яка прогрівалася. Наїлася цих оливок. Слухайте, я не можу відірватися. Ще буквально один ковток і все. Ще ця шоколадка класна. Мені так дубайського шоколаду захотілося, але я купила ось таку шоколадку. Також я з'їла так великий такий шматок, вона була здорова, але з'їла. Боже, як ці сусіди у нас знову бігають. Ну, я музику. Це все рівно, щоб я музику, знаєте, мені типу було на всіх пофіг, я включала би голосну гучну музику. Я не знаю. Можливо, не треба так. Ну, я говорю, я суджу по собі, що я би, ну, знаючи, що живуть там сусіди знизу, я би, ну, не гепала так, як вони вже. Ну, Огірочок. Є в мене такий сир сулугуні. Дуже смачний, забула, як він називається. І він ще такий, ну він в Польщі ось цей сир, він дуже популярний. Я подружці купила сир, вона попросила такий. І, звісно, поки довезла, то він в мене скис. Тому краще вакуумні упаковки, якщо перевозити. Це овечий сир. Він в Кракові дуже, ну, взагалі в Польщі він дуже, я забула, як він називається, і, ну, він натуральний, копчений. Десь в мене ще. Дуже люблю зелень. Одна дівчина, дивлюся в інстаграмі, вона себе показує, ніби вона їсть, ну, тільки одне м'ясо і все, більше нічого не їсть. Харчується одним червоним м'ясом. А сказала, що <laughs> зелень, вона шкідлива. Обожнюю. Я дуже люблю зелень. Я дуже люблю. Хочу купити, я дуже багато їм. Ну, я часто їм. Я їм, може, я не багато їм, але їм я часто. І хочу купити одноразові тарілочки, щоб то поїв і викинув. Що можна гепати так в 11 годині ночі? От я не розумію. Треба музику вмикати, щоб перебивати це все. Ну, зазвичай о 9 годині лягаю спати, а це не хочу. Там в тому мешканні було класно, це була кам'яниця, і там взагалі не було нічого чути. Там метрові стіни, метрові потолки, розумієте? Заглушки такі там. А в нових будинках тут дуже-дуже все таке незахищене, дуже погана звукоізоляція. Це вже хом'як, <laughs> все нормально. Я дуже на звуки реагую, дуже сильно.
Ось в мене є така картина, але вона мені не подобається. Вона важка. Тому що якщо місто, то я би хотіла, щоб воно було темне, щоб не вечірнє місто, а саме місто, а саме нічне. Мені не підходить ця картина. Ну, це Дубай, але він тільки почався розбудовуватися. А туди я море. Там хочу повісити море, щоб в мене було. Мені а Краків це знаходиться до речі, на півдні. Тут колись дуже-дуже-дуже давно було море, але воно висохло. До речі, напишіть, цікаво, як у вас також такі стіни, що все чути? Чи це я одна так Я реально, я коли виселялася, я дуже цього боялася, що мені ще додати звук телевізора, музику, запах сигарет і все, мою психіку просто порве. Дуже мені ці звуки не подобаються, я не знаю. Район класний. Дуже подобається ця квартира. Але цей... Я так не люблю це, ну, от реально егоїсти. От є такі егоїсти, які не шкодять іншим. Коли от я егоїст, але я не, ну, я люблю себе, але я думаю за других людей. Ну, то є здоровий егоїзм, а є буддячий егоїзм, розумієте? Ось. Ось в чому різниця. Ось в чому різниця. Коли хорош, дістали ці сусіди. Це жінка живе, в неї хлопчик 12, тільки я не розумію, вона виглядить на років 50. І в неї син 12 років. Ну, вона мені так виглядає, може вона і молодша. Чоловіка в неї нема, в неї собака.
Так, приготувалася моя мокрилка. Так я її вимикаю. Завтра супчик приготую, я без супу жити не можу. Мене сестра взагалі суп не говорить, мене колись пригостили супом, я не хотіла їсти його, і я просто його весь цей суп. Ось так. Повісила на сушарку. А це попрала. Білизна постільна. Мене хом'як дуже буянить. Страшно буянить. Мабуть, заберу. Так, люблю поїсти на ніч, обов'язково люблю поїсти, бо без цього не засну. Я і так не можу спати. Але є шанс сьогодні ще посплю. І є шанс, реально. Ну, не гаряче. Нормально. Є шанс. Я так відриваюся тут. Я в Україні ходила таким бомжом. Я дивилася на їжу і просто реально ковтала слюні. Дивлюся, оливки класні. Там 16 чи 17 злотих.